З села до міста яблуня прийшла, з села до міста яблуня добилась. О, лишенько, який здолала шлях, ніде не збилась і не заблудилась. О, лишенько, який здолала шлях, з мого дитинства йшла і прийшла у зрілість, а скільки в неї цвіту на гілках, її, гіл, її гілки від цвіту обважніли. Подумати, отак в цвіту ішла, подумати, в цвіту ішла по світу, подумати, отак весь час цвіла, подумати, й не обтрусила світу. Спинилася у мене під вікном, всміхається, у шибку заглядає, б'є соловей в її гіллі крилом, немов колись, так і тепер співає. Як дівчина всміхається мені, як дівчина, вона тендітна в стані, вона прийшла до мене навесні, вона прийшла, мов дівчина кохана. Їй слалася дорога нелегка, та яблуня не побоялась світу. Вона прийшла, мов дівчина, яка на яблуню скидається розквіту. З села до міста яблуня прийшла, і під вікном у мене зупинилась. Як довго йшла із юності, дійшла, як добивалась в зрілості й добилась.